Мої найближчі читацькі плани. Перше — це Цирцея. Давно хотіла почати читати цю авторку і саме цю книгу, тому вона тоненька, я думаю, за один вечір піде. Продовження неймовірної дилогії від Калі Харт Quicksilver. Це буде Brimstone. Ну, що казати, перша книга мені дуже сподобалась, це романтичне фентезі про фейрі. До речі, дивіться, яка вона гарна. Наступна книга — це шоста книга серії «Трон зі скла». Я дуже люблю цю серію. Селена моя улюблена головна героїня ever, тому довго відкладала, продовжую читати найближчим часом. У зв'язку з екранізацією цієї історії Емілі Бронте «Буремна вись», варто її прочитати до прем'єри фільму, яка буде, здається, 13 лютого. Довго відкладала я цю книгу Spark of Everflame. Це, здається, трилогія, і те, що я знаю, що тут у нас Super Slow Burn, це точно spicy, і тут у нас є дракони. Моя улюблена Ава Рід і її A Theory of Dreaming – це продовження історії про дослідження утоплення. Якщо вам сподобалась перша, варто прочитати і другу. Дивіться ще, яка вона дуже красива. Наступна книга — це Alchemist. Варто прочитати, якщо любите Драміону і якщо хочете бути травмованими, як і всі інші. Касандра Клер «Ловець мечів». Класні відгуки, дуже класна авторка, впевнена, що мені сподобається. Давно вже вона у мене на поличках лежить, час її настав. Ось такі мої читацькі плани. А які у вас?